Доброго ранку, любі діти! Ви звернули увагу, що сьогодні я вдягнена не як зазвичай. Сьогодні я вдягнулася святково. А чи знаєте ви, як називається сорочка, яка зараз на мені? Так, вірно, це вишиванка. Сьогодні в Україні відзначають День вишиванки. А чи знаєте ви, звідки ж вона взялася? Ні? Тоді пропоную вам послухати казочку про вишиванку. Тож сідайте зручно та слухайте уважно.
В одному незвичайному місці жили дві подруги – Голка та Нитка. Вони були дуже дружні та постійно ходили разом. Голка та Нитка любили працювати і тому без діла ніколи не сиділи. Якось рано вранці Голка прокинулась від звука плачу, який вона почула за вікном. Вирішила подивитись, хто ж там плаче. Вийшла Голка на ганок, дивиться, а там дівчинка, така біла та непримітна, сидить і плаче. Ти чого плачеш, дитино? Я хочу, як і всі, потрапити до великого міста, а мене не пускають. Не плач, ми з подругою тобі допоможемо. Пішли зі мною. Нитко, Нитко, прокидайся, у нас гості, закричала Голка. Я Голка, а це моя подруга Нитка. І ми тобі допоможемо. Ми підемо разом до твого міста. Ось і вирушили вони разом у подорож. Йшли вони через поле, і побачила дівчинка колоски та так зраділа. Ой, якби мені таких колосочків! Подруги обійняли дівчинку, і на її сорочці з'явились візерунки жовтого кольору. Йдуть вони далі. На квітучій галявині дівчинка помітила красиву волошку. Ой, якби мені трішки таких красивих квіточок, я була б дуже щаслива. Подруги знову обняли дівчинку, і на її сорочці з'явились візерунки синього кольору.
Вирушили вони далі. Перед ними з'явилось ціле поле маків. Ой, які прекрасні квіти! Мені б такі. Голка з ниткою знову обняли дівчинку, і в цей раз на її сорочці з'явились візерунки червоного кольору. Дівчинка стала ще щасливішою. Настала ніч. Зупинились вони на галявині перепочити. Тоді дівчинка побачила зоряне небо. Таке гарне, чорне зоряне небо. От би мені дотягнутись до цієї темряви. А на ранок на її сорочці з'явились візерунки чорного кольору. І ось пішли вони далі. По дорозі дівчинка зустріла дітей. Ой, які вони щасливі! От би мені трішки їхнього щастя. Тоді подруги знову обійняли дівчинку, і на ній з'явились нові візерунки. Дорогою кущ калини додав дівчинки ще трохи червоного кольору та зелених візерунків. Сонце подарувало дівчинці тепло та жовтий колір. А старий Дніпро подарував їй свої обійми та переніс її до воріт великого міста. Побачивши своє відображення, вона ахнула. А, невже це я? Не одразу себе впізнала дівчинка. Така гарна і різнокольорова. Так, це ти, відповіло їй місто. І тепер ти можеш жити у нас та дарувати людям тепло, радість і віру. І назвемо ми тебе Вишиванка. Ось так. Маленька біла дівчинка стала гарною вишиванкою у великому місті.
Ну що, діти, сподобалась вам моя казочка? А зараз я вам пропоную вивчити віршик про вишиванку. Ось послухайте.
На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я вишиванки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А тепер давайте спробуємо вивчити цей віршик. На свята Уся сім'я, мама, тато, навіть я вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А тепер повторимо віршик всі разом. На свята уся сім'я, мама, тато й навіть я вишиванки одягаєм. В центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А зараз спробуйте повторити віршик самостійно.
Діти, я буду чекати на відео ваших віршиків у групі Viber. А ще я хочу привітати вас зі святом, з Днем вишиванки. Швиденько вдягайте свої вишиванки, яскраві, красиві, робіть фото та надсилайте також мені у групу. Я буду чекати з нетерпінням. До побачення, діти!